Вітаю! Тема цього уроку – інфекції, що передаються статевим шляхом, або ІПСШ. Інфекції, що передаються статевим шляхом, або ІПСШ – це група інфекцій, які здебільшого передаються через сексуальні контакти та викликають захворювання ЗПСШ. Слід наголосити, що ВІЛ належить до ІПСШ. Кожне захворювання, що передається статевим шляхом, спричиняє певний вид мікроорганізму. Після перенесених інфекцій, як правило, не виникає імунітет. І за повторного інфікування хвороба розвивається знову. Одна з найбільших небезпек – це те, що більшість ІПСШ можуть не мати виражених зовнішніх проявів. При ІПСШ не буває самоодужання, а зникнення деяких симптомів пояснюється переходом захворювання в приховану форму. І саме тому, що раніше буде встановлений діагноз і розпочато лікування, то більше шансів уникнути серйозних наслідків. Серед можливих ускладнень – безпліддя, запальні захворювання органів малого тазу, невиношування вагітності, а в окремих випадках навіть онкологічні процеси. Інфекції, що передаються статевим шляхом, можна класифікувати за типом збудника. Так, до бактеріальних інфекцій належать пахова гранульома, донованоз, м'який шанкр, сифіліс, хламідіоз, гонорея, мікоплазмоз та уреаплазмоз. Вірусні інфекції включають ВІЛ, генітальний герпес, гострокінцеві кондиломи, зумовлені папіломавірусом людини, а також гепатити Б, С і Д, цитомегаловірус і контагіозний молюск. Серед протозойних інфекцій, спричинених найпростішими організмами, найпоширенішим є трихомоніаз. До грибкових інфекцій належить кандидоз, більш відомий як молочниця, а паразитарні захворювання – це фтіріаз або лобковий педикульоз і короста. Розглянемо шляхи передачі інфекцій, що передаються статевим шляхом. Основною особливістю ІПСШ є відносно низька стійкість збудників до умов навколишнього середовища, наслідком чого є необхідність прямого контакту для інфікування збудником. Перш за все, це незахищений статевий контакт. Незахищений статевий акт є підставою для звернення по спеціалізовану медичну допомогу, особливо у випадках, коли статус партнера щодо ВІЛ та інших інфекцій, що передаються статевим шляхом, є невідомим. А також коли існує ризик небажаної вагітності або коли мав місце факт сексуального насильства. Також можливе інфікування через побутовий шлях, наприклад, при тісному фізичному контакті або спільному користуванні рушниками, білизною чи іншими особистими речами. Ще один шлях Через кров. Наостанок вертикальний шлях, коли інфекція передається від матері до дитини. Існує хибна думка, що, практикуючи оральний секс, немає ризику інфікуватися. Насправді незахищений оральний секс не є безпечним. При оральному сексі є ризик передачі таких інфекцій, як гонорея, сифіліс, хламідіоз, герпес чи гепатит С. Патогенні мікроорганізми з порожнини рота можуть потрапити до сечостатевих органів і викликати запальні процеси, такі як цистит, уретрит, простатит, цервіцит, ендометрит, аднексит та інші. Ступінь ризику залежить від типу мікрофлори та стану імунної системи людини. Розглянемо загальні симптоми, які можуть свідчити про інфікування ІПСШ. Вони винесені зараз на екран. Але найважливіше пам'ятати, багато ІПСШ можуть перебігати безсимптомно. Саме тому так важливо вчасно оцінювати ризики та проходити обстеження. Давайте розберемось, що ж не можна робити при підозрі на ІПСШ. Не можна самостійно приймати антибіотики. Самолікування може призвести до розвитку тяжких ускладнень. Не слід чекати, поки аналізи стануть хорошими. Це може призвести до інфікування партнера, хронізації процесу чи спричинити ряд ускладнень. Продовжувати сексуальні відносини без презерватива також заборонено. Профілактичні заходи допоможуть уникнути ІПСШ та їх наслідків. А зараз зверніть увагу на екран. Ось список заходів первинної профілактики ІПСШ. Ознайомтеся з ними уважно. Що робити, якщо був незахищений статевий акт? Діяти потрібно негайно. Важливо встигнути протягом перших 2 годин помочитися, щоб змити бактерії, помити статеві органи з милом. Також необхідно звернутися до лікаря, гінеколога, дерматовенеролога або сімейного лікаря. Упродовж 72 годин після незахищеного статевого контакту ще можна запобігти розвитку інфекцій за допомогою ударної дози антибіотиків. А для профілактики ВІЛ застосовують антиретровірусні препарати. Нагадаємо основне про ВІЛ. Вірус імунодефіциту людини передається через кров, сперму, вагінальні виділення та грудне молоко. Інфікування дорослими людьми можливо під час незахищених статевих контактів, а також від матері до дитини під час вагітності, пологів і грудного вигодовування. І пам'ятайте, варто проходити періодичне тестування на ВІЛ, якщо у вас є ризики. Дізнавайтеся ВІЛ-статус свого партнера, а в разі сумнівів одразу звертайтеся до фахівців.
Одним зі способів попередити інфікування ВІЛ є вчасне та правильне застосування медикаментозної постконтактної профілактики МПКП. Починати МПКП потрібно якомога раніше, але не пізніше, ніж через 72 години після ймовірного інфікування. Лікування призначають відповідно до віку пацієнта, обов'язково 3 антиретровірусними препаратами на 28-денний курс. Дівчатам-підліткам і жінкам фертильного віку пропонують тести на вагітність на початку і під час курсу профілактики. Але вагітність не є протипоказанням для МПКП. Якщо МПКП не було проведено, пацієнту слід пройти тестування на ВІЛ через 3 місяці, а також отримати інформацію про ризики та профілактику. Жінки з інвалідністю ведуть статеве життя. Але коли мова йде про інфекції, що передається статевим шляхом, вони часто залишаються поза увагою медичної системи. Причини цього системні та глибокі. Медичні працівники зазвичай не ставлять запитань про сексуальні практики чи випадки сексуального насильства і не інформують про алгоритми дій та маршрути пацієнта. Жінок з інвалідністю часто не вважають тими, хто входить до групи ризику інфікування вірусом папіломи людини та розвитку раку шийки матки. Вони недостатньо проінформовані про безпечну сексуальну поведінку, а фізичні особливості можуть ускладнювати використання презервативів. Часто жінки уникають гінекологічного обстеження через незручність або страх розвитку автономної дисрефлексії. Крім того, діагностика ІПСШ не покривається державою повністю, а жінки з травмами хребта можуть просто не помічати симптомів і, відповідно, не звертаються по допомогу вчасно. Чим відрізняється консультування жінок з інвалідністю щодо ІПСШ, спитаєте ви? Технічно нічим. Адже передача інфекцій статевим шляхом не залежить від того, чи має людина інвалідність, і якщо має, то яку саме. Втім, варто підходити до цього питання комплексно та адаптовувати консультацію з урахуванням того, з якими проблемами щодо ІПСШ стикаються жінки з інвалідністю. Консультуючи на такі делікатні теми, важливо будувати довіру, уникати дискримінації і говорити про складне просто і гідно. Це не про поблажливість, це про професіоналізм, людяність та рівний доступ до здоров'я. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей на нашому курсі.